Є такі хлопчики дорослі, які не розуміють однієї речі, що те, що ви витратили гроші, які ви заробили, які ваша дружина вважає своїми на коханку, це для неї набагато більша зрада, ніж те, що ви припхнули десь свого огірочка. І коли ви думаєте, що ви такий альфа-самець, і коханки з дружинами борються за вас через страшне неземне кохання, або дружина закриває очі на коханку через те, що вона боїться вас втратити, бабки вони ваші бояться втратити, бабло ваше, розумієте? Тому що коханки, які живуть за недоїдки з вашого з дружиною сімейного столу, вони бабки ваші люблять, розумієте, в першу чергу. А дружини, які закривають очі на ваші зради і на свою гідність, також дуже-дуже люблять ваші бабки. Обидві з них вважають їх своїми. І кожна думає, а як же так? Те, що мало належати мені, він віддав їй. Ось в чому найголовніша біль для цих обох жінок, якщо вони знають про одна одну і продовжують з вами відносини. І я вам скажу, що в такому випадку, як би вам не здавалося, що у вас є і коханка, і дружина, і можливість всіх там утримувати, задовільняти і так далі, ви себе оточили такими людьми і такими жінками, що не дай Боже вам попасти в біду, втратити бізнес або захворіти. Їх вітром здує, розумієте? Геть не, не буде нікого. Не дай Боже, перестане водитися у вас копійочка. Тому що оця якість, якість моральна тих жінок, вона відповідає вашій моральній якості. Як там пишуть у нас в коментарях, яке їхало, таке і здибало. Ось, будь ласка. А якщо ви думаєте, що ви керуєте ситуацією, керуючи багатьма жінками, то зрозумійте одну річ, жінок чоловікам зрозуміти складно, жінки достатньо мстиві і небезпечні, і дуже-дуже можуть бути жадібними. Тому ви погано розумієте, з чим ви маєте справу. Будьте, будь ласка, обережніше, тому що такі історії закінчуються завжди неприємно.